Доброго ранку, провінціалам!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Долай смуток маяча, у понеділок надихаюся.
Пан Ед Бун приніс нещодавно нового трейлера. Цілком і повністю це відео було присвячено поверненню з одинадцятої частини в першу Ґераса. Доволі цікавого персонажа, що в новому таймлайні, який створив Люкан, буде хранителем того самого чарівного годинника. А ігроладно це все той же ж самий Гаврило з новими прийомами та трішки зміненим дизайном.
Що ви готували, те, що було?
Та сама прикольна українська гра про відьмочку Bosorka чи Босурка отримає оновлення, що дозволяє грати одночасно з чотирма друзяками.
Хочеш зі мною? Давай.
Але тільки поки що в локальному режимі. Пилип Спенсер домовився з японцями, аби ті дозволили випустити чотирнадцятий Final Fantasy на консолях Xbox.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Точної дати релізу поки немає, але обіцяють випустити це все діло навесні дві тисячі двадцять четвертого року.
Обіцянка цяцянка.
Там активно знімають серіальний Fallout, настільки, що хтось прямо з вікна свого шпигує, фоткає це все діло. Конкретно ці матеріали не показали ніц цікавого.
Цікаво?
Хіба ні?
Ні, що тут цікавого?
Саме кіно обіцяють встигнути релізнути до дві тисячі двадцять четвертого року. Також стартували зйомки третьої частини екранізації пригод Соніка. Про те, що буде продовження, повідомляли прямо відразу після прем'єри другої частини. Перші ж два фільми витягував Джим Керрі своєю харизмою. Наскільки мені відомо, у новій частині його не буде.
А якщо я вистежу винного, буде ще гірше.
Куди вже гірше?
Starfield ще не вийшов, а модороби вже збирають цілу команду, аби фіксити та патчити гру від багів.
Мої вам співчуття.
Спільнота ПК-геймерів цієї гри просто неймовірна.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Якщо ви придбаєте попереднє замовлення третього Baldur's Gate на ПК, ну от прямо зараз, то на релізі ви отримаєте можливість оновити гру до Deluxe Edition абсолютно безкоштовно.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
У це видання входитиме саундтрек, артбук, таблиця персонажів ді енд ді, всілякі косметичні елементи та комплект предметів із Divinity Original Sin. Нагадаю, що на старті гра повинна буде мати українську локалізацію.
Ну, так і буде.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.